Питання перше – це впровадження онлайн освіти під час повітряних тривог. Питання друге – це взагалі впровадження офлайн освіти змішаної форми навчання. Сьогодні Радою оборони підтримано два рішення. Перше – це те, що онлайн навчання не має зупинятися на повітряні тривоги. Онлайн навчання має продовжуватись. Відповідно, за безпеку дітей, які здобувають цю освіту в своїх квартирах, будинках, несуть відповідальність безпосередньо батьки. За безпеку вчителів, які впроваджують цей освітній процес, безпосередньо несуть відповідальність керівники закладів освіти, які мають знайти безпечні місця для того, щоб освітній процес не зупинявся. Одразу освітній процес буде проходити в укриттях, він не буде проходити в класах. Тому що через безпекову ситуацію, на жаль, в Запоріжжі бувають випадки, коли в нас спочатку є ворожий е- прильот ворожих ракет, потім сирена. Це об'єктивна причина через близькість до Запорізької лінії фронту. Така сама ситуація, ми розуміємо, що навіть якщо сирена починає лунати, то до хвилини є прильот. Діти просто не встигнуть одягтись, зібрати речі та спуститись в укриття. Тому освітній процес буде проходити безпосередньо в укриттях. Це складне рішення, але ми всі маємо розуміти, що безпека здобувачів освітнього процесу є пріоритетною, саме тому таке рішення було прийнято. Це питання про відповідальність. Відповідальність абсолютно всіх суб'єктів освітнього процесу, як батьків, які будуть підписувати згоду на те, що їх діти будуть навчатися безпосередньо в укриттях, звичайно ж, керівників закладів освіти, які сьогодні організовують навчання безпосередньо в укриттях, так і місцевої, так і обласної влади, так і тих структур, які погодили безпосередньо відкриття освітнього процесу.